І Святого Духа, свято вас і Святої неділі. Сідайте, сідайте. Спасіння без церкви неможливо. Да, тому що Господь сотворив церкву для кожного. Звичайно, частиною церкви може стати кожна людина без винятку. І Господь сотворив церкву, новий народ, нове людство, нове суспільство. Адже церква – це не є просто будинок. Церква – це все є всіх віруючі, православні християни, які вірні Господу, які причасні Йому через таїнство Євхаристії. І стаючи частиною цього нового народу, там, де вже немає смерті. Адже знову-таки ми, ставши новим Єрусалимом, новим Ізраїлем, ставши новим людством, яке вже свій початок має не від Адама, а від Христа, адже причащаючись тіла крові Христової, ми стаємо з Ним в єдності, і Він є глава вже нас. І от тільки так ми можемо спастись, тільки так ми можемо прожити наше життя, відродившись духовно, а потім і воскреснувши тілесно в день страшного суда. І тому от є Церква Христова, є це суспільство, адже знову-таки віра в Бога – це не є просто щось таке індивідуальне, що кожен сам по собі може, як хоче, як йому забажається. Віра християнська – це є союз між Богом і людьми. Коли Бог відкриває себе людям, да, люди Бога впізнають і живуть в присутності Його, живуть по заповідях Його. І от для того, щоб нам, які ми живемо все-таки в цьому світі, який бушує всяким різним і зачасту дуже поганим, бушує суєтою, бушує гріхом. І для того, щоб нам знову-таки не відпасти від церкви, тому що насправді відпасти від церкви можна запросто, дуже просто. І для того, щоб цього з нами не сталося, нам треба пам'ятати дуже важливі принципи, які нам відкриті в книгі «Діяння апостольських». От цю цитату я сьогодні вам буду роздавати, щоб ви її кожного дня на протязі цього тижня читали і розуміли, що нам треба робити для того, щоб триматися Церкви Христової, щоб не відпасти, щоб не виявилося так, що в день страшного суда, коли ми станемо перед Богом, Господь скаже нам: а я не знаю вас. Тому що, пам'ятаєте, в Нагорній проповіді ж Господь говорив, що не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, війде Царство Небесне, той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Чи в той день мені скажуть: Господи, чи не Твоїм ім'ям ми дива творили, чи не Твого ім'я ми пророкували?
А скаже: не знаю вас, відійдіть від мене ті, що роблять беззаконня. А як так може трапитись? От саме за цього, що людина відпадає від церкви. І при тому думаючи, що от я християнин, я віруючий, а насправді ні, насправді ти вже відпав, насправді ти вже йдеш в гибель. І от для того, щоб нам знову-таки тримати себе якби в рамках, та от є священне писання, яке нам підказує, та от, як ми можемо себе проекзаменувати, чи ми на шляху спасіння, чи ми на шляху гибелі. Тому є слова апостола Павла, пам'ятаєте, я вам колись їх роздавав, про те, що який плод духа. Да? Плод же духа є любов, мир, довготерпіння, кротость, воздержання, милосердя. І ми перевіряти себе повинні, чи в нас є оця любов, чи в нас є оця віра, чи в нас є оця кротость, чи в нас є оце прощення. Да, і в той же самий час, да, діла плоті відомі. Да, і там апостол Павел перечисляє. Знайдіть цю цитату обов'язково теж і на цьому тижні почитайте. Тому що це є маркер. Да, що от ми перевірити себе повинні. А де я зараз? В якому я стані зараз знаходжусь? І в той же самий час, якщо от ці слова апостола Павла, ця цитата, являється тим маркером, завдяки якому ми можемо перевіряти себе особисто, то оця цитата, яку я вам сьогодні роздам, це із Діянь апостольських, вона є маркером того, як ми можемо залишатися в церкві. Що нам потрібно робити для того, щоб бути в церкві і не відпасти. Це друга глава Діянь апостольських, 41-42 вірші. Ці слова, цей уривочок, да, він одразу йде після опису Дня П'ятидесятниці, як на апостолів зійшла благодать Духа Святого. Ми пам'ятаємо, да, що після того, як на апостолів в вигляді вогняних язиків зійшов Дух Святий, вони вийшли і почали проповідувати. І тоді в Єрусалимі було дуже багато людей, дуже багато людей їх слухало. І от після проповіді апостола Петра, от далі вже йде оця цитата. Отож ті, які охоче прийняли слово його, хрестилися. Тобто слово його, проповідь Петра. Тобто після проповіді Петра хрестилися люди. Тобто прийняли християнство. І приєдналося того дня близько 3000 душ. Вони ж постійно перебували у вченні апостолів, в спілкуванні та преломленні хліба і в молитвах. Тобто далі, після того, як є цей опис, да, короткий, що от 3000 людей навернулися в віру християнську, далі говориться про те, на чому основувалося їхнє вже церковне життя, їхнє вже християнське життя.
І оце чотири принципи, чотири стовпи, на яких стоїть Церква Христова, на яких от стоїть наше духовне життя. І якщо ми щось одне приберемо, да, все буде шататися, все буде шатко і, на превеликий жаль, дуже часто буває, що із-за цього, якщо не вистачає чогось із цих чотирьох принципів, людина відпадає від Бога. Вчення апостолів, що це таке? Це, звичайно, Євангеліє. Да, от коли писалися діяння апостольські, апостоли ще були живі. Тому апостоли приходили в церковні общини, і вони говорили з людьми, як очевидці життя Ісуса Христа. Далі, да, через якийсь час, звичайно ж, апостоли помирають. І в нас від апостолів залишається новий заповіт. Це книга, тобто збірник книг, новий заповіт. І оце є вчення апостолів. Тому що апостоли написали ці книги, як свідки, які були очевидцями життя Ісуса Христа, які давали настанови тим общинам церковним, які от тоді в той час з'являлися. І тому в нас є вчення апостолів. Тому християнська церква, вона неможлива без вчення апостолів, без нового заповіту. І тому християни перші, і ми також повинні цьому слідувати. Вони вивчали Священне Писання. Вони вивчали, вони уважно читали, спочатку слухали апостолів, а потім читали їхні труди. Для того, щоб завжди нагадувати Слово Боже, тому що саме апостоли записали Слово самого Бога в Євангеліях. Адже говорив Ісус Христос, і те, що говорив Ісус Христос, Бог воплотившися, те й записали святі апостоли в Євангелії. І тому церковність неможлива без нового заповіту, без вчення апостолів. І коли люди не читають Священне Писання, хоча й ходять до церкви, хоча якось і моляться, навіть причащаються, але не читають Священне Писання і не знають, що тут написано, ці люди можуть відпасти від Бога. Тому що запросто може прийти якийсь, хтось може прийти, зараз багато є лжевчителів, лжепастирів. Є дуже багато всяких різних обманщиків, які говорять якоби про Бога. І багато навіть людей, які називають себе православними, слухаються і вірять. Але ті ж говорять зовсім протилежне тому, що сказано в Священному Писанні. І тому вчення апостолів, то Священне Писання, вивчення Священного Писання – це є перша основа, да, яка тут перечисляється, основа для того, щоб ми були в церкві. Спілкування. Да, що таке спілкування? Оці в нас взагалі проблеми. Ми живемо в такий час, коли кожен сам собі замикається. В час індивідуалізму, коли кожна людина, да, вона себе відчуває повновцінною і самою, що зачастую інші люди не потрібні. Кожен сам себе обезпечує.
Але тут підкреслено, що без спілкування, нашого звичайного спілкування, по-людськи, як то кажуть, да, коли ми разом можемо поговорити про якісь наші проблеми, ну, звичайно, коли ми разом можемо поговорити про нашу віру. Якщо в нас немає спілкування між собою, християнами, то ми також можемо церкву Христову залишити запросто. Тому що там, де немає спілкування, там немає любові. Якщо люди не спілкуються один з одним, вони не можуть полюбити один одного. Але ж ми знаємо, що заповідь любові до ближніх – це є одна із основних. І в апостола Якова є такі слова. От як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш брата твого, якого бачиш? А щоб полюбити, треба спілкуватися. І тому церква устроєна так, що не тільки приходимо в церкву, постояли тут, помолилися, потім розійшлись кожен в свою сторону. Вона побудована ще таким чином, щоб ми, християни, спілкувалися один з одним. І помімо богослуження. І тому у нас не просто так є оці біблійні бесіди, куди ми разом збираємося, сідаємо за один стіл і говоримо про Священне Писання, і говоримо про те, да, що нам болить, що нас цікавить, говоримо про своє, дружньо один до одного. І ми вчимося цьому. І тому в древній церкві так було і прийнято. Тобто це, ну, біблійні бесіди – це не новшество. Бо там кажуть, от батюшка видумав, йому нічого делать, біблійні бесіди. Так це була частина богослужіння. Люди з перших століть, християни, вони ж так і робили. Вони збиралися разом, сідали за один стіл, розділяли разом трапезу, спілкувалися один з одним. Да, потім молилися, потім причащалися. Це от була ця саме перша літургія. А потім, звичайно, вона міняла свою форму, але суть залишалася – спілкування один з одним. Преломлення хліба – це таїнство Євхаристії. Без таїнства причастя церква теж неможлива. Адже в таїнстві причастя ми причащаємося Христу, ми єднаємося з Ним. А без єднання з Ним ми не спасемось, ми не воскреснемо. Тому що Господь, Він воскрес для того, щоб дати нам свою плоть і кров, щоб ми єдналися з Ним і мали через Нього воскресіння. Тому таїнство Євхаристії, да, це є центр християнства. Без Євхаристії також духовне життя неможливе. І в молитвах. Ох, як я часто ж на сповіді говорю одне й те саме. Да, часто говорю одне й те саме. Говорю про обов'язковість молитви.
І питаю часто, в особливості дітей. Так, а як молитесь, молився чи не молився? Не молився, ой, як погано. Молився, оце хорошо. Тому що молитва – це і спілкування з Богом. Без спілкування з Богом також наше духовне життя неможливе. І тому в нас є оці чотири основи, чотири принципи. Вчення апостолів, Священне Писання, спілкування один з одним, з людьми церковними, однодумцями, таїнство Євхаристії і наша молитва, як особиста, так і наша загальна, яку от ми звершуємо в церкві. Якщо щось відсутнє, от як стіл, да, там є чотири ножки. Одна ножка там сломалася, все перехиляється. Хоча ж, чого так, три ж ножки осталось? Ні, якщо одної не вистачає, все шатко і все падає. От так само і в нашому християнському житті. Тому от коли на цьому тижні будемо читати цю цитату, подумайте про це. І якщо в когось є проблеми з чимось із цих чотирьох пунктів, будь ласка, для того і існує священник, щоб допомагати. Тому що, знаєте, ми самі іноді не в змозі зрозуміти, не в змозі щось, от якби ми самі себе вчити не можемо. Точніше, можемо пробувати себе вчити, але це може привести до чогось не дуже результативного, як часто в рекламі якихось ліків там пишеться таким, що саме лікування, воно шкідливе для здоров'я. Отак само і тут, коли людина сама себе духовно лічить, да, не звертаючись до Бога, не звертаючись до церкви, до церковної общини, це може закінчитися погано, тому що зачасту ми себе не зовсім адекватно сприймаємо духовно. І тому обов'язково потрібен погляд зі сторони, допомога. Що от в мене тут проблема, допоможіть мені, будь ласка, щоб я цю проблему вирішив. Тому якщо є в когось проблема якась із цим із чотирьох пунктів, треба її вирішувати. Може, знову таки, цей принцип, він, ну не я його придумав. Це записано в книгі «Діянь апостольських». Ця книга є книгою Нового Заповіту. Це є те откровення від Бога, яке ми, християни, повинні слухати. Тобто ігнорувати це нам, християнам, неможливо. Тому, будь ласочка, зараз будете підходити до Хреста, я цю цитату буду вам роздавати, а ви читайте і думайте. А якщо що, кажіть мені, і будемо разом якось вирішувати ту проблему, яка мішає от в вашому житті мати оці всі чотири пункти. Спілкування, тобто вчення апостолів, спілкування один з одним, переломлення хліба і молитва. Амінь.